Вітаю, друзі! Вітаю! П'ять хвилин, субота, з раночком вас. І що ми почнемо? А почнемо з того, що президент провів ставку вчора і на цій ставці знову підтвердив, що, що будемо вичищати державу від тих, хто досі намагається послаблювати Україну зсередини. Він не, він ні разу не сказав, від кого, як, що, але є читання між строк і є надія, що це будуть як колаборанти, як зрадники, так і економічні злочинці, так хабарники, корупціонери, а ще ті, хто ходить по нашій Україні як шатун. Будемо сподіватися на це. Велика подяка Зубіку Ігорю за ваш донат. Зараз ми вже, вже другий день збираємо на наступну партію. Ми класно, класно попрацювали в тому місяці. Ще вам подяка велика спонсорам, велика подяка за підтримку каналу. І зараз я вам хочу розповісти одну цікаву історію. Дуже одну цікаву історію, яку написали німецькі видання Bild, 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 Bild і інше. Дивіться, в такому місті Айнбеку, ну, у наших біженців там багато, але там, це те, що я вчора казав, там також дуже багато і росіян. Так ось в такому місці Айнбеку, да? Айнбеку, вибачте, гуляли діти, наші переселенці, наші біженці, діти. Гуляли, розмовляли. Звісно, дітвора наша розмовляє українською мовою. Звісно, вона кричить, веселиться. І тут до, до цих діток підходить один чоловік. І на російському язикі, на російському язикі, я не зря це акцентую, друзі, не зря, він е, починає вимагати у дітей і висувати дітям вимогу, щоб вони розговаривали на російському язикі. Діти, звісно, відмовилися. Діти українці, і вони виховані українською мовою. Ще раз, я не хочу поставити противаги проти мов. Ні, це я кажу, як був факт. І тоді, коли діти не захотіли говорити українською мовою, він потягнув одну дівчинку за волосся, а іншого хлопчика взяв от ззаду, перекинув через парапет, і він упав а, в, в канал. Це було, була, це було все на мосту.
Хлопчик вдарився головою, втратив свідомість, але цей чоловік е, кинув в нього пусту пляшку, здається, пива, яку він пив. Розумієте? І, як кажуть уже правоохоронці, це німецькі правоохоронці, це ж не я видумав, це вже і прокурор говорив, там відкрита справа, він удрав, його шукають, розслідують замах на навмисне вбивство. Ну, ось така справа, друзі. Ось це те, що я вчора казав, що багато наших людей, от наших хлопців, я розмовляю, дуже багато, кажуть, в Європу не хочеться їхати не тому, що там гей-паради, не тому, що там ще щось, ще щось, а тому, що там ось цієї злочинної масової навали з Російської Федерації дуже багато. Дуже багато. Навіть більше, ніж було раніше. Чому? Тому що ви знаєте, скільки почало тікати, і окрім Балтійських держав, кордони не закрив ніхто. Вони прийняли всіх і приймають всіх, начебто вони біженці. І там вже почали навіть деякі країни надавати їм допомогу. Слухайте, ось оце, оце саме погане в Європі, що мені не подобається, це толерантність, це ось таке, ну, поклончество, це таке, це, це така, ну, чувство провини, перед ким провини, за що провини. І це ще раз показує, що вони, вони не зупиняються ні перед чим. Вони, вони дітей кидають з моста. Розумієте? А ми повинні бути людяними. Ось до цих людей, які людяни, да? Ми повинні бути людяни. Друзі, дякую вам. Дякую, що ми рядом, разом. Приходьте на стрім о двадцятій нуль нуль. Україна переможе.